Ви знаєте, це дуже, дуже серйозні слова. А хто не знайшовся, написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. І там буде скрегіт зубів, день і ніч, плач. Там не буде радості. Це місце, де будуть беззаконники, де буде, як ми читали, диявол, лжепророк. Вони будуть в озері огняному. Але як бажання мого серця, щоб люди, яких я знаю, яким я свідчу і проповідую, я не хотів би, щоб вони попали в те місце. І сам не хочу туди. І нікому не бажаю. Я хочу, щоб ми сьогодні трошки, знаєте, своїм розумом заглибилися, що є це все-таки таке місце. Бо тому що сьогодні багато обману є. Один з них, що є чистилище. Якщо сьогодні тут, на землі, ти не очистиш своє серце, не зробиш його через покаяння перед Ісусом Христом чистим, тому що тільки Він може очистити твоє серце. Ділами, якщо робиш добрі діла, потрібно, потрібно, добре. Бог викликає в тобі робити діла. Це добре. Але якщо ти не маєш впевненості в тому, що ти є записаний в книзі життя, що ти є в царстві живих, що ти є в Царстві Божому, тобі потрібно.